Та презумпції, так?
Я їм казала коротше, я їм казала одразу: заперечую. Заперечую. Людина в правовому статусі людини. Гражданин, я заперечую. Що ви перебиваєте? Я кажу, заперечую, забороняю приєднувати до фізособи. Заперечую. Людина в правовому статусі людина. Якщо ми не заперечуємо, якщо ми із вежливості даємо їм домовити, договорити, досказати, вони приєднують нас до фізособи. І тоді вже в привичній для них обстановці, да, так. Тому їх потрібно переривати, заперечую, забороняю. Тоді вони вже починають, це для них розрив шаблонів, вони не знають, а далі що, що ж це?
Вот идет отладка системы как раз.
Ну, я хочу запропонувати, ну це трошечки після дальше, а просто забіжу наперед. Перше, що яке повідомлення або вимогу, або наказ ми повинні написати, це провести з усіма держслужбовцями всіх рангів, всіх рівнів, значить, навчання по поводу визначення статусу. Ну, ми повинні це написати, це перше, щоб вони, тому що частина є.